Володимир Зеленський та Дональд Трамп з'являються на передовицях більшості світових ЗМІ. Екс-президент США Трамп не на жарт розізлив президента України, і Володимир Олександрович відреагував на скандальну заяву опального політика про те, що Україна програє у війні, якої могла б уникнути, якби уклала угоду. Зеленський різко відповів: «Дональде, закликаю вас презентувати свій мирний план і назвати поступки, на які Україна не піде, або мовою народу, що ти верзеш, бовдури, ти хоч думаєш, що кажеш». Американці спантеличені і активно обговорюють заяви Зеленського та Трампа.
Про спроби укласти за лаштунками якісь домовленості.
Behind the scenes. Evil cannot be trusted.
Злу не можна довіряти.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
Запитайте Пригожина, чи можна довіряти обіцянкам Путіна.
Please.
Отже, йдемо розбиратися. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі щодо цієї ситуації. Отже, екс-президент США 3 дні тому наголосив, що Україна програє у війні, якої могла б уникнути, якби уклала угоду. Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відзначив, що весняного наступу України так і не відбулося. Він також висловив задоволення тим, як президент Російської Федерації Володимир Путін оцінив його наміри з урегулювання конфлікту між Росією та Україною. Про це він повідомив в інтерв'ю журналісті Крістен Велкер на каналі NBC News. Екс-президент США вважає, що Україна програє у війні, якої могла б уникнути, якби уклала угоду. Пряма мова. Знаєте, про це можна було домовитись, тому що в деяких частинах країни України, у Криму та інших частинах країни могло статися те, що багато хто очікував, ви могли б укласти угоду. Отже, чесно кажучи, вони могли б укласти угоду, згідно з якою Росія нині контролювала б територію меншу, ніж вже захоплену. І ви могли б укласти угоду, за якою ніхто не був би вбитий. Вони б мали угоду, вони мали б Україну. Я скажу так, щось відбувається, і це погано для України, бо у новинах більше не повідомляють про війну. Фейкові новини про війну більше не пишуть. Ви не знаєте багато репортажів, це означає, що Україна програє? Добре? Я бачу дуже мало репортажів NBS, ABC, CBS від будь-кого про війну. Весняного наступу так і не сталося. Весняного наступу України так і не відбулося, бо його зустріла стіна озброєння та бомб, заявив Трамп.
Putin said about you this week.
Что президент Путин сказал о вас на этой неделе?
I don't know if you hear that Mr.
Мы, конечно же, слышали, что господин Трамп говорит, что в течение нескольких дней решит все горящие вопросы, включая украинский кризис.
Trump says he will resolve all burning issues within several days, including the Ukrainian crisis. We cannot help but feel happy about it.
Нас это не может не радовать. Что вы думаете по этому поводу?
What do you make of that? Do you
Мне нравится, что он это сказал, потому что это означает, что то, что я говорю, правильно.
That because that means what I'm saying is right. I would get him into a room. I'd get Zelensky.
Трамп також відзначив, що не може детально роз'яснити свій план щодо припинення війни РФ проти України, оскільки якщо розкаже, то втратить всі свої переваги.
На запитання, чи наполягатиме він на угоді, яка дозволить президенту Росії Володимиру Путіну зберегти за собою територію України, Трамп відповів: «Ні, ні, ні. Я б уклав чесну угоду для всіх. Ні, я зробив би це чесно», сказав він. На що Володимир Зеленський відреагував
Into a room, then I'd bring them together, and I'd have a deal worked out.
Я бы привел его в комнату, привел бы Зеленского в комнату, я бы собрал их вместе, и я бы договорился.
I would get a deal worked out. There would have been a lot of
Given that President Putin has bombed maternity 20,000 kids kidnapped from Ukraine by Russia, mass graves.
Учитывая, что президент Путин разбомбил родильные дома. Это ужасно. 20 тысяч детей похищены Россией из Украины. Массовые захоронения. Приветствуете ли вы его поддержку, ну, кроме одобрения?
Do you well?
Nobody was tougher on Russia than me.
Я остановил «Северный поток-2». Вы никогда не слышали о «Северном потоке-2», который был трубопроводом, пока я не вмешался.
I stopped Nord Stream 2. You never heard of Nord Stream 2. That was the pipeline until I got involved. The pipeline was dead.
Пришел Байден и одобрил его. Не было никого жестче меня в отношениях с Россией.
Biden came in and he approved it. There was nobody tougher than me with Russia, and yet I got along with 1,800 nuclear missiles, and so do we.
И тем не менее я нашел общий язык с Путиным. 1700 ядерных ракет. У нас тоже.
But look, along is okay.
Ну, ладить это хорошо, но я ладил через силу.
But I got along through strength.
И войны бы не было.
And the hard to get it stopped.
Цена на нефть настолько высока, что когда она поднимается выше 50-60 долларов за баррель, он делает на войне большие деньги.
The oil price is so high. When he goes above $50 and $60 a barrel, he makes a lot of money in the war. Now,
на виступі ООН і після цього. Президент України різко розкритикував власне цю заяву і звернувся до Трампа, аби той оприлюднив свій план закінчення війни. Я нагадаю, Дональд Трамп знову хоче балотуватися в президенти США, і він спекулює на питаннях війни. Президент попередив Дональда Трампа, що будь-який мирний план, який передбачає відмову від своїх територій, наша влада розглядати не буде. Тож, якщо ідея полягає в тому, щоб забрати частину нашої території і віддати Путіну, то це не формула миру, сказав Зеленський після виступу на Генасамблеї ООН. 21 лютого експрезидент США обіцяв, що у разі повернення на посаду він зупинив би війну Росії проти України за одну добу. У березні він заявив, що його повернення до Білого дому допоможе зупинити війну РФ проти України та не допустити Третьої світової. 11 травня колишній президент США Трамп назвав напад на Україну помилкою Путіна, але відмовився називати його воєнним злочинцем і заявив, що це може зашкодити переговорам з Росією. Він закликав зменшити постачання зброї України. При цьому він заявив, що може завершити війну РФ проти України, якщо стане президентом США у 2024 році. Однак координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що коментарі екс-президента США Дональда Трампа щодо доцільності підтримки України жодним чином не вплинули на політику США та країн-партнерів. 30 червня Трамп заявляв, що Україна має поступитися Росії частиною своїх тимчасово окупованих територій, а собі лишити те, що заробили, аби припинити війну. А 16 липня колишній президент США також казав, що міг би змусити президента України Зеленського укласти мирну угоду з президентом РФ Путіним протягом 24 годин після повернення до Білого дому. Ось такий от політичний ігрок на ринзі. Так, відходимо трошки від Дональда Трампа. Це, ми розуміємо, небезпека для України. Генасамблея ООН. Зеленський також закликав у США відібрати в Росії ядерну зброю та повернути вкрадених українських дітей. Окрім того, президент говорив про ракети «Атакамс» цього року.
Отже, у Нью-Йорку в межах 78-ї Генасамблеї ООН відбулися виступи світових лідерів з найактуальніших питань, які турбують людство сьогодні. Цікавими для нас були також виступи президентів США, Туреччини, ПАР, Бразилії, Польщі та України, заявляє видання «Обозріватель». Крім того, під час свого візиту до США Володимир Зеленський проведе низку зустрічей, від яких залежатиме підтримка Києва з боку Вашингтона. Ключовими розмова буде з Джо Байденом та керівником Палати представників Конгресу, республіканцем Кевіном Маккарті. Адже саме в Палаті представників вирішуватиметься доля нового пакету допомоги України у розмірі 24 мільярди доларів. Байден та Ердоган висловили підтримку Україні. Вперше за тривалий час президент США Джо Байден став єдиним керівником п'яти постійних членів Ради безпеки ООН, який бере участь у Генасамблеї ООН. Лідери Китаю, Росії, Індії, Франції та Великобританії вирішили пропустити цей захід. Українців турбувало питання продовження допомоги від головного нашого союзника. Однак Джо Байден виявив знову потужну підтримку Україні. Він заявив, Росія вважає, що світ втомиться і дозволить їй жорстоко поводитися з Україною без наслідків. Якщо ми дозволимо розчленувати Україну, чи буде забезпечено незалежність будь-якої нації? Лише на Росії лежить відповідальність за війну в Україні. Лише у Росії можливо негайно припинити цю війну, і лише Росія стоїть на шляху до миру, тому що для Росії ціна миру – капітуляція України, українські території та українські діти. Жодна нація не хоче закінчення цієї війни так сильно, як Україна. Також нагадаю, що ця зустріч Володимира Зеленського з Джо Байденом – це такий поштовх діяти рішучіше, аби посилити ЗСУ для ефективнішої протидії військам Російської Федерації. Питання на порядку денному йде також про схвалення передачі далекобійних ракет типу «Атакамс» і касетних боєприпасів для систем «Хаймарс». Також обговорюється питання затвердження пакета допомоги у розмірі 24 мільярди доларів, для чого потрібна офіційна згода Конгресу США. Сподіваюся, що ця зустріч буде дуже успішною для України і Володимир Зеленський ще раз нагадає про війну в Україні, важливість допомагати зараз нашій державі, і дякую усім, хто допомагає.